Всім привіт! Вітаю, любі друзі! Показую, кисюньки вже ходять. Ті, що були кошенятки, ще нема одного десь. Навірно, спить. Отже, за мною приходять сюди. Ось. Манюнькі. Тут через два будинку вони живуть. Але, напевно, там не завжди. Так, що у нас тут? Гортензію я пересадила. Ой, чоловік викопав швиденько і не закопав. Так. Ось. Гарбузи вже пов'яли, бачу. Треба прибирати. Вже толку не буде, хтось їсть. Це я курочкам віддам. О, інжирчик. Інжирчик можна зірвати. Зараз його заберу. Ось брунсвік в мене інжир. Він вимерз і в цьому році і пішов від кореня, і от тільки один урожай. Так можна і два. От, ніяк не пересадимо його. В цьому році хотіли ще пересадити його на будинок. Так, що ще в нас тут? Дуже багато гілляки, бо ми ж обрізали все. От. Актінідія ще висить. О, гарбуз. Толку нема. Заріс, он, бачите, пам'ятаєте, який тут був один гарбуз? Все, листя померзло, а гарбузів так і не зав'язав. Треба його тепер прибирати. Все. Так, жодного ж гарбузика нема. Ні, якийсь позній сорт, чи що це таке. Тут ще у сусідів був. У сусідів он такий росте. От. Привіт, дівчулі! Як ваші справи? Тут не всі ще дерева обрізали, ще будемо працювати. Опля. <laughs> Дівчулі почали краще нестися. От, я побачила тут крисині всякі нори. Ми їх заробили, ну, цементом. От, і плюс отут, де піна, також були вишкрябані або миші, або криси. Ми їх також запінили і стало більше яєць. Напевно, все ж таки крали криси яйця. От. Ой. Так. Заходимо. Опа, вон, бачите, миші їдять, витаскують насіння.
Так. Тут все добре. Так. Економ-лампочка з акумулятором. 150 гривень віддали, щоб у курочок завжди було світло тут. О, вон там вон гризуть щось. Я запінила. Так. Добре, яєць стало, ну, зразу ж набагато більше. Вон. Так, там, тут. Ну, а то приходиш 4, 5, 6. От, а зараз... Добре, ладно, зараз зберу яйця. Від крис треба боротися з крисами. Труїти не буду, але все ж таки. О, <laughs> хурма висить. Хурму дуже гарно я обріжу і прив'ю сортову гарну. Сортова в мене вже росте на будинку, от, привита, я купляла. І от коли ми спробуємо, якщо та сортова класна, крупна, я її сюди прив'ю. І буде в мене все добре. А цей хлопчик хай росте. Можливо, хлопчика приберу взагалі. Так, це у нас яблунька росте. Вільям Спрайт. А це груша росте. Не пам'ятаю вже назву груші. Так, інжир кримський. Нема жодного. Також він вимерз був. От, немає. Теж треба пересаджувати. Що ти просиш? Що це за реп'яхи? Дай. Ой, приберу ці твої. Ой, реп'яхи. Що ти просиш? Всі он там їдять твої. А тобі щось треба, смаколиків якісь. Так, капуста не мерзне. Оця кале, не знаю, буде мерзнути чи ні. Я її також хотіла в зиму, але вона така маленька ще. Ну, а ця залишиться в зиму. Для курочок листочки буду обривати. Полуниця цвіте. <laughs> Щось не доходять до полуниці руки. Все, зараз налью водички, їм тут поміняю воду, насиплю корм, зберу яйця і буду йти до інших курчаток. Вроді все. У мене вдома А кішки погано, треба скоріше біжати до неї. У мене кішечки 17 років. О, ти що це зробив? А що це ти зробив? Ой, безсовісний. Це ж він з іншого двору, цей рижий, і вони ганяють один одного. Ну, чого, виходь, моя манюнько, виходь. Красивий. От. Все добре, друзі. Працюю. До речі, зніму вам так, те, чим я користуюся. Так? От в мене курочки вже який другий, третій рік, так? І немає ні воші, ні блох, ні кліщів, нічого такого тьфу. Я постійно додаю йодоклін, це коли я міняю підстилку. Зараз взагалі підстилку міняю рідко, там раз, можливо, в місяць. Раніше міняла кожного тижня. От, і от я прибрала, да, от в мене тут лінолеум, якщо там цемент, прибрала усе у них тут підстилку, потрусила йодокліном, зверху там опилками або сіном, або соломою, чим там потрібно, зробила. Ви що робите? Гляньте, вискубла з неї цілий пучок пір'я і бігає. Жопа гола. Ти що робиш? Боже, Боже, живодьоріна. Це от цієї. А, ця теж ганяється. Я тобі зараз окуляри надіну. А ну зайди сюди. Так, і сьогодні ще потрушу їм чисто тільки в гніздах. Також я йодоклін кидаю в гнізда, тобто розтрушую. От, а інсектопро я взяла, це також від всяких оцих паразитів, це тільки в гнізда, бо його тут менше, воно дорожче. От, тому не знаю, ну мені здається, що це через те, що я постійно його додаю, цей йодоклін. От, і нема нічого. Так, зібрала 18 яєць. Ну от і скажіть, що це не пов'язано з тим, що ми залатали усі діри крисині і мишині. Тобто або крали, ну не могли ж вони почати так нестися. Сьогодні нема марана, вчора було 3 штуки. Ну, не вчора, а 2 дні назад. Це за 2 дні. Так, зараз ще поміняю водичку, воно, гляньте, проривається знову якась нечисть десь там вигризає. Оно. Це ж ми нещодавно запінили тільки. Надо зашивати все металопрофілем, якимось металолистами, оцими оцинковкою, чимось зашивати, бо це не діло. Так, що ти просиш? Що? Ой, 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 ой. І ще воно одне. Тік-тік, тік-тік. Що таке авто? Авто таке авто. <laughs> Ну, такі ж красивенькі, вони такі маленькі, кругленькі мордафочки. Хорошенькі. Вас теж йодокліном притрусить? Зараз вам притрусу. Хоча за ними ухажують, вони такі гарненькі.
Вони там два будинки від мене живуть. Вони там і народились і живуть. Ти граєшся з курочкою? Цікаво їм. Мишок мені ловіть. Приходьте до мене, я вас годую, щоб ви мені мишок ловили. Да. Муркатунчики, муркатунчики, муркатунчики. Ой, ось так от. <laughs> Один спочатку ходив, а зараз вже не бояться, вже 5 до мене ходить, бігають самі. Бачать, що я йду і за мною біжуть. Так, ну все, я все зробила, поприбирала, притрусила йодокліном, інсектопро також. От, що я ще хотіла? Та вроді і все. Ой, Муркуська. А, водичку ще зараз поміняю цю. Така класна штука, а вже не продають. Оцю. От, вона, по-моєму, на 10 літрів. Дуже така якісна, і вона на ніжках. Тобто вони менше її туди всякої гадості накидають. Але вже немає. Кіська, виходь, бо закрию тебе тут. От. Є такі, по-моєму, на 20 літрів, але вони стоять, ну, більше 1000 гривень. А це я купувала щось не дорожче 300 гривень, напевно. І чому їх не везуть? І пластик такий якісний, плотний. Ну, немає. Все, добре, роблю водичку. Приїхала, думаю, що мене півні не зустрічають, а я їх закрила. От зараз відкрила, випустила. Вони зразу повиходили, вже спать лягли. А я їх, кажеться, закрила в неділю, от зараз вівторок. <laughs> А вони і не гуляли 2 дні, да? Так, ну все, гуляйте. Вже, правда, і пізно гулять, ну ладно. О, листя намело, треба прибирати. Ах, так. Подруга волна, хвиля почалася в мене гливи. Он, бачите, примордії другі пішли. От, вологи їм тут мало, але поки нічого не роблю. Так, і покажу шампіньйончик. Шампіньйончик також починає заростати. Он там, ось тут.
Ось багато. Це той, що вже я вирощувала міцелій, тому що той, що покупний, не заростав. Так. От, гарбузи, батат тут поклала, буде замість моркви. Так, і ще ніяк не зніму огляд на декілька сортів картоплі вже в наступному відео. Тут, до речі, пропадає. Він не росте, бачите, от зараження, воно не розвивається, воно так і стоїть, триходерми оцю зелену. Але й шиїтакі також не росте. От якісь, вроді як є, але щось не то. Стоїть і стоїть. Потім я хочу зробити таку кубку з палок, гілочок, дощечок, такі як трикутничок із них викласти. І обріжу обережно, в общем, засілю міцелієм і на вулиці хай росте. Тобто просто древесину засілю, заражу, а шиїтаки. І хай росте. Бо тут щось толку не буде. Так, це холодно. Зачиняємо. У нас уже мінус. Навіть льод бачила, вже був льод в калюжі. Ну і 18 яєць на дачі, 2 усьо. Тільки що, це вже мої молодки несуть помість марана. Канчанчик знайшла. От, я їх вже закрила, все там добре. О, так, буря трошки нам тут нашкодила, але все поправила, все клас. О, все, треба збирати. Вже померз. Так, ну добре. Прибралися тут на городі трошки. Помідори. Але ще роботи багато. Нащо я оставляла? Кабачок теж померз. Воно, півні. <laughs> Так, все, зараз приберу ці два кабачка курям. Ага, гарбуз треба зняти. Ось так обрізали сливу. Ось такий двойная чаша. <laughs> Може, потім нижні приберемо і залишиться верхня. Вона хворіла, але прибирати не захотіли. Просто гарно обрізали. О, і перець треба зняти, теж замерз. Все померзло. А я надіюсь, все, що ще щось буде. Так, зараз перець і баклажани треба зібрати. А от капусті кале нічого не буде. Вона так і буде зимувати і підростати потрошку.
В інтернеті вона така височенна. Можливо, це декілька років вона росте у них. Тут, бачите, така низенька в мене. Ну, подивлюсь. Ось також вона, ця капусточка, дуже довго приймалася. Дуже багато я купляла розсади. Ось отак листочка знімається і салат робиться, як цвітна капуста, як просто салатна капуста. Ось така вона. Бачите, яка красуня. Ой, хай росте. Все, ось така. І отак буде зимувати. Так. Капуста, буряк. Буряк треба вже теж прибирати. Ну, звісно, не сьогодні. Це маленька, але хворіла довго, але пішла. Так, бурячок. Треба теж листячко збирати. Азіміна моя прививочка поки що не вкривала. І ось тут замість сливи посадила азіміну Веїс. От, вона була отак вбік, я її так гарно зав'язала, щоб вирівняти прививку. Ось так. Так, ну все, бо вже темніє, в мене тут виявилося багато роботи. Зібрати перець, баклажани і кабачок. Того, що я не планувала. Ой, як гарно листя на груші червоніє. От. Фух. Гляньте, ще фасолька тут. Якась самосійка чи що. Полуниця через одну прийнялася. Яблунька теж гарно прийнялася. Ой, це не треба мені. Так, все добре, в общем. Оце я б сюди пересадила гортензію. Обрізала ось так. Я так думаю, що тут їй буде гарно. Ось, тут буде такий кущ квітів. <laughs> Добре. Все, працює. А, треба занести в підвал. Це я принесла з дачі, я обрізала гранат. Хочу його також під бутиль в горшик, поки постоїть в підвалі, може прийметься. Добре. Все, всім пока-пока.